десять найгірших звичок для дівчат. Вітаю, мої любі українці! З вами лікар-дієтолог Катерина Пашко. Сьогодні я буду розповідати, що не потрібно робити дівчині, які звички псують її здоров'я. Насправді ви зараз будете шоковані, і я вас дуже прошу додивитися до кінця, тому що кожна ця звичка, вона впливає негативно на ваше здоров'я. Не забувайте підписуватися на мій інстаграм, тому що там дуже багато цікавого і про колишніх, і про все, і про все, і про здоров'я. Тобто підписуйтесь, я вас там чекаю. Перша звичка – це гель інтимної гігієни. Насправді гель інтимної гігієни з неправильним пе аш, з неправильним складом – це набагато гірше, ніж просто підмиватися звичайною водою. Тому а, вибирайте з вашим гінекологом, хоча, мама дорога, які зараз гінекологи, що інколи це буває навіть а, гірше, <laughs> ніж ні, без гінеколога. Вибирайте правильний пе аш, тому що пе аш вагіни дуже кислий, і якщо гель буде підібраний неправильно, це буде сприяти розвитку патогенної флори, неправильної флори, бактеріальні вагінози, молочниці. Вся ця історія може бути банально від а, неправильного гелю інтимної гігієни. Я сподіваюся, що а, другий пункт а, ви вже так давно не робите, бо ви всі дорослі, і навіть після такої гучної вечірки ви завжди змиваєте макіяж. Бо це база, <laughs> це основа вашої краси та здоров'я. Косметика забиває пори, і ви будете всю ніч якби в масці, і потім не дивуйтеся, звідки у вас береться акне. Скажу чесно, що е, я в якому стані б я додому не приходила, як пізно б це не було, е, я завжди змиваю косметику. І знаєте, що ще? Я зараз не люблю оці спонжики, тому що вони недостатньо добре очищають шкіру. Краще брати спеціальний гель для умивання, який підбирає вам косметолог. Третій пункт, сподіваюся, що цей секс вже відійшов, це носити стрінги. Не робіть так, дівчата. Особливо ті, в кого є нестабільна мікрофлора, постійні молочниці, бактеріальні вагінози. Тому що стрінги, оця вірьовочка, що виходить? Треться, і мікрофлора з ануса йде в вагіну, і потім на аналізах ми бачимо там кишкову паличку у вас в вагіні. Це все може бути наслідком того, що ви е, Просто носити банально стрінги. Напишіть, хто з вас ще досі полюбляє цю історію. Хтось мені розповідає, що там типа штани а, пережимають і видно там труси. Я вас умоляю. Ну, не обов'язково носіть бабушкини труси, але щоб, ну, просто здоров'я – це база. Спати з хлопцями, від яких у вас цистит або молочниця. Продовжувати, я би сказала, спати з такими хлопцями. Тому що е, ваш організм, він знає краще і він вам підказує. І якщо у вас, е, наприклад, е, після сексуального контакту з цією людиною виникає молочниця або цистит, або вам не подобається е, смак сперми, це означає, що ця людина вам не підходить, але ви чомусь продовжуєте повертатися до свого колишнього. Я вважаю, що це звичка, яку треба прибрати кожній жінці для того, щоб стати нарешті щасливою. Напишіть в коментарях, хто повернувся до своїх колишніх. До речі, тема колишніх дуже активно обговорюється в мене в інстаграмі, тому приходьте.
Стоп! Якщо ти відчуваєш постійне здуття, важкість, закрепи, дискомфорт в шлунку і вже втомився шукати рішення, я знаю, як це впливає на твоє життя. Такі скарги можуть бути причиною таких проблем, як аутоімунні захворювання, проблеми по гінекології, ендометріоз, поліпи, можуть бути причиною акне, дефіциту заліза. Я постійно стикаюся в своїй практиці з пацієнтами з такими проблемами, і в мене є для тебе рішення, яке може вирішити цю проблему. Я запрошую тебе приєднатися на свій курс по роботі з шлунково-кишковим трактом. І якщо ти хочеш потрапити на цей курс, будь ласка, заповнюй анкету в описі до цього відео. Після того, як ти заповниш цю анкету, я проведу з тобою безкоштовну вступну консультацію, де ми більше познайомимося. Ця анкета – це перший крок до твого щасливого, здорового життя. Не витрачай час, заповнюй анкету, адже ти потребуєш найкращого відношення до свого здоров'я.
П'яте – це достатньо вузькі джинси з низькою талією, які пережимають все. До речі, слава Богу, ця мода вже відійшла, але хто а, все ж таки полюбляє у нас скіні, а, це не корисно для вашого здоров'я.
Шосте, шосте правило, яке треба прибрати, це носити щоденні прокладки. Щоденні прокладки, вони виконують парниковий ефект. І, по-перше, вони можуть там бути пропітані якоюсь клубничкою, там, малинкою чи чимось ще, що може також визивати молочниці, може викликати бактеріальні вагінози. Тому носіння щоденних прокладок – це дуже погана звичка, яка негативно впливає на ваше інтимне там здоров'я, інтимне здоров'я жінки. Якщо ви не можете не носити щоденні прокладки, це означає, що вам треба звернутися до лікаря, тому що велика кількість виділень, виділень – це не норма. Вам необхідно пропрацювати і цю проблему, і тоді вам не потрібні будуть щоденні прокладки. Носити високі каблуки, хоча, хто бачить, я <laughs> полюбляю високі каблуки, але не потрібно це робити більше, ніж дві-три години в день, тому що це впливає на осанку, це впливає на суглоби, і мода вже пішла, трошки всі люблять ці кеди, кросовки, і а, це більш здорове взуття для вашої краси, можна сказати. Наступний пункт а, – це не їсти на ходу. Я знаю, що багато з вас сучасних жінок, вони все не встигають, працюють, клієнти, зустрічі, часто вживають їжу на ходу, але це дуже погана звичка, тому що це може впливати на процеси вашого травлення, на засвоєння їжі і е, посилювати, погіршувати проблеми зі здоров'ям, які вже у вас маються. Тому е, зробіть так, щоб, знаєте, е, і споживати їжу в такому якомусь спокійному, лайтовому стані, тоді вона буде більше засвоюватися, і тоді вживання їжі буде вашою медитацією. Останній пункт – це дезодоранти, на які містять алюміній. Я піднімала цю тему в Інстаграм, і це реальна а, трагедія, тому що рак верхньої третини молочної залози дуже поширений. І одна з причин, якби одна з причин, ми не можемо казати, що це тільки причина дезодоранти, це дезодоранти, які містять алюміній. Тому що, по-перше, алюміній це є дуже сильним токсичним металом. І закупорювання пор, потовиділення – це є нормальний процес очищення нашого організму, виходу токсинів. А коли ви намазуєте свої пахва такими активними дезодорантами, ви блокуєте виділення поту, токсинів, І алюміній, який ще інші там хімічні сполуки, вони потрапляють безпосередньо в лімфатичну систему. Тому насправді це такі достатньо серйозні зараз моменти, які ми обговорюємо. Передивіться склад своїх дезодорантів. Якщо вам цікаво, я зроблю підбірку натуральних дезодорантів, і ви зможете їх придбати. І ще хочу що сказати, що запах поту, він не повинен бути таким різким, що вам просто необхідно постійно користуватися дезодорантом. Якщо так є, це значить, що у вас є проблеми з роботою, в першу чергу, шлунково-кишкового тракту. Запах поту не повинен бути таким, щоб сусід вже там падав в обморок. Я хочу, щоб, знаєте, щоб мої пацієнти і глядачі, вони ви мислили системно, ви мислили глиб, глибинно, розуміючи про причинно-наслідкові зв'язки, що на що впливає, а не просто ЗОЖ це вживати там листя салату і курку. Це набагато багато більше. Це робота з ментальною системою, ваші звички, бачите, навіть одяг може впливати на те, як ви, як це впливає на ваше здоров'я, що ви носите, розумієте, з ким ви спите, з ким ви спілкуєтесь, це впливає на ваше здоров'я. Тому, жінки, приходьте на консультацію, підписуйтесь на мій інстаграм, телеграм, ютуб, і я буду рада вам допомогти. І припиніть над собою знущатися, викон-, робити якісь шкідливі звички.